Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів та джегінсів від німецької торгової марки Esmara. Всього у лоті 30 одиниць, 26 легінсів та четверо джегінсів. Джегінси у двох кольорах, сірому та синьому. Сіра модель у розмірах 44 та 42, у складі котон, поліестер та еластан. Сіра модель у розмірі 46 та 38. У складі котон та еластан. Далі легінси. Ось така улюблена модель великих розмірів з широкою резинкою. Їх у лоті 3 по розмірах 2,54 та 1,56. У складі віскоза, еластан та поліамід. Далі наступна модель. Це модель під вельвет. Їх у лоті 2, розмір М та L. Бордового кольору, у складі бавовна, поліестер та еластан. Наступна модель. Ось в такий принт. Їх у лоті 3, розміри S, M та L. Це у нас поліестер та еластан. Модель сірого кольору з широкою резинкою. Розмір XL. У складі котон, поліестер та еластан. Далі чорні моделі, це 2XL, це розмір L, поліестер та еластан. А з широкою резинкою чорного кольору 2XL. Наступна модель чорного кольору з вузькою резинкою, розмір S та L. У складі бавовна та еластан. Наступна модель, таких у лоті 3, S, M та L. У складі котон та еластан. Модель сірого кольору, розмір S. Далі чорного та синього кольору, розмір М та XL. У складі бавовна та еластан. Відтінки сірого, розмір S та М, розмір М, розмір L. У складі котон, поліестер та еластан. Є у лоті короткі легінси капрі білого кольору, розмір S та сірі, також у розмірі S. У складі котон, поліестер та еластан. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!